Авіації Російської Федерації ніде вже сховатися. Вибухи лунають частенько. Все навколо укриває вогонь, а так як потужності достатньо, окупантів навіть накриває ціла серія вибухів. Загалом пілоти, авіація, техніка потрапили під щільний удар, а вибухова хвиля могла зачистити кожного. Також паралельно вибуховий дощ завітав на головні нафтобази Росії та, зокрема, була чудова бавовна із нафти. Все далі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На аеродромі, де базується рашистська авіація, пролунали вибухи. І після цього там здійнявся дим. Окупаційна влада ситуацію не коментує, а українські воєнкори пишуть, що був приліт. В аеропорту тимчасово захопленого рашистськими військами Маріуполя пролунали вибухи. І про це повідомив у телеграмі радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Цитую його. Прильот в аеропорту, тільки-но там були Хуснулін та Пушилін, та й без них там вистачає. Який прекрасний день, написав Андрющенко. На оприлюднених кадрах видно, як починає диміти в місті потенційного прильоту. Андрющенко додав, що загарбники намагаються переконати жителів, що це працює ППО. Ростелеграм-канали пишуть, що удар нібито було завдано по житлових будинках, але офіційної інформації про постраждалих і руйнувань немає. Нагадаємо, що напередодні у Маріуполі було пошкоджено базу та ППО окупантів. Окупанти повідомляли про балістику у напрямку міста та роботу ППО. У місцевих чатах повідомляють, що чутно вибухи було у Приморському районі міста. Загарбники пишуть про збиття ракет біля міста, а також у районі селища Нікольське, зазначили у міській раді. Згодом вже повідомили, що за попередньою інформацією, внаслідок обстрілів в Маріуполі було влучання в базування окупантів. Пошкоджено до 5 одиниць техніки, а також ППО загарбників. Окрім того, є інформація, що удар прийшовся на полігон біля селища Старий Крим та базування загарбників біля військкомату у селищі Нікольське. Також у Ростовській області безпілотники атакували нафтобазу. Дрони прилетіли вночі. Місцеві почули вибухи, після чого сталося загоряння. Попередньо там зберігали бензин та диспаливо. А за оновленою інформацією, БПЛА атакували нафтобазу біля Цимлянська Ростовської області. Там досі борються із потужною пожежею. Пожежі присвоєно третій ранг. На місці працюють пожежні розрахунки. Задіяно 49 осіб та 14 одиниць техніки, пишуть рашисти. Також напередодні українські безпілотники вдарили по Астраханській області Ерефії. Ймовірно, були атаковані військовий полігон та аеродром. У Міноборони Ерефії заявили про нібито знищення 5 БПЛА в Астраханській області. При цьому очевидці публікують кадри з прольотами та ударами дронів. Через повітряну атаку призупиняли роботу аеропорти Волгоградської та Астраханської Областей. У виданні «Українська правда» із посиланням на джерела в українських спецслужбах повідомили, що під час спільної операції безпілотники ГУР та СБУ атакували військовий аеродром Ахтубінськ в Астраханській області. Під час атаки БПЛА на військовий аеродром Ахтубінськ російські телеграм-канали писали про роботу ЗРК «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. Це свідчить про успішну атаку, адже зазвичай російська влада зачищає інформаційний простір при ураженні важливих військових об'єктів. Окрім того, українські дрони поцілили у технічно-експлуатаційну частину авіабази, де були скупчені літаки. Сили оборони України завдали чергового удару по Росії за допомогою безпілотників, ціллю якого стала авіабаза Морозовськ у Ростовській області приблизно за 300 кілометрів від поточної лінії фронту. У мережі вже з'явилися супутникові знімки наслідків удару. Експерти Defense Express проаналізували фото та висловили припущення, скільки ворожих літаків могли потрапити під удар. Супутникові знімки, які оприлюднив OSINT аналітик Бреді Афрік, демонструють, що у РФ традиційно перехоплюють дрони тими об'єктами, які вони мали уразити, зазначають експерти. Зокрема, на одному зі знімків показана технічно-експлуатаційна частина авіабази, на якій проводить огляд обслуговування та ремонт літаків. На майданчику перед нею зафіксовано 5 літаків, які можуть бути ідентифіковані як фронтові бомбардувальники Су-34 або винищувачі Су-30. А на цьому знімку, на цьому місці лише сліди від пожежі на майданчику. Є пряме влучання у ангар, де й обслуговуються літаки. А якщо придивитися, то у проламі видно, що там знаходяться два літака, зазначають аналітики. І поки РФ не здатна захистити власну військову авіацію, окупаційні війська намагаються бити по аеродромах країни. Путлер в страху перед прибуттям F-16 до України прагне знищити українські аеродроми, пишуть аналітики. Однак, як зазначають експерти, повністю знищити хоча б одне летовище – дуже непросте завдання. РФ атакує українські аеродроми до того, як в Україну прибудуть перші винищувачі F-16. І експерти з повітряної війни розповіли Business Insider, що це тому, що вона стурбована тим, чого Україна зможе досягти з появою цих винищувачів. Майкл Кларк, експерт з РФ та України і радник з національної безпеки Великої Британії, розповів, що Ерефія дуже занепокоєна F-16 через їхні спроможності. У цьому немає жодних сумнівів. Він також попередив, що рашистські війська атакуватимуть кожну базу F-16, яку зможуть знайти. Раджан Менон, старший науковий співробітник Інституту досліджень війни та миру Зальцмана Колумбійського університету, сказав, що Путлер зосереджений на передових озброєннях, що надходять із Заходу. Я думаю, вони переконані в тому, що чим більше в Україні буде західного озброєння всіх видів, тим більш грізною стане її армія, сказав він. Тим часом Тім Робінсон, фахівець із військової авіації з Королівського авіаційного товариства Великої Британії, заявив, що військові РФ ймовірно вважають, що F-16 трохи змінять баланс. Він сказав, що щойно вони прибудуть, рашистським літакам ймовірно доведеться бути обережнішими на території України. Це означає, що зусилля з обмеження впливу F-16 тепер являють собою Привабливу перспективу для РФ. При цьому потенційний вплив зусиль РФ і те, чи вдасться їй пошкодити або знищити ще більше авіабаз, не ясно. При цьому Тім Робінсон заявляє, що знищення авіабаз – непросте завдання. Дуже-дуже складно повністю закрити авіабазу, сказав він, особливо враховуючи, що її можна відремонтувати. За його словами, щоб вивести її з ладу, їм доведеться завдавати ударів знову і знову, а це буде особливо складно, якщо Україна буде використовувати більше засобів ППО для захисту баз F-16. Наразі тактична авіація РФ поки почувається вільно в небі над Чорним морем, але ситуацію змінять F-16, запевняє Сергій Братчук. Після отримання західних літаків F-16 Україна зможе кинути виклик домінуванню РФ у небі над Чорним морем, заявив раніше в інтерв'ю Reuters командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Поки ж рашистська тактична авіація почувається більш-менш вільно. Ворог робить спробу атакувати ті чи інші позиції сил оборони або критичну інфраструктуру південних регіонів, саме із бортів тактичної авіації. І про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він наголосив, що сили оборони і, зокрема, військово-морські сили ЗС України створили вже всі умови для того, щоб F-16 почувалися більш упевнено в українському небі, зокрема над Кримом. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!